Доброго ранку, сонечко ясне.
Доброго ранку, люди прекрасні!
Доброго ранку, пташки голосливі.
Доброго ранку, дітки щасливі!
Дітки щасливі.
А скажіть, будь ласка, чи любите ви казочки? Так, знаю, що любите. Тоді слухайте уважно. Бавунчик, ти також будь уважний. Казка дуже цікава. Привіт, друзі! Я Умка, а це Угун. Сьогодні ми хочемо розповісти вам цікаву казочку. Якось мудрий Угун летів собі та й знайшов мальовничий куточок. Озирнувся та й бачить, дітки бавляться та грають, співають та стрибають. Якось на гільці сидів він та й бачить, хтось метушиться. Гей, ти хто? Я Бавунчик. Що робиш, Бавунчику? Мед шукаю, бо дуже я його люблю. Так це ж небезпечно. Хіба ти не знаєш, як боляче бджоли жалять? Та знаю, але меду дуже хочеться. Не гай часу, Бавунчику, а краще йди до нашого центру, де чарівниці-вихователі навчать тебе, як бути чемним, що корисно робити, а що небезпечно. Так гномик Бавунчик і залишився разом з совами в садочку та знайшов багато друзів, з якими весело грав, бавився та розважався. А ви, діти, хочете до нас? Приходьте, ми чекаємо. Тільки щойно ми познайомилися з мешканцями нашого садочку. З родиною совеняток, з маленьким гномиком Бавунчиком. А тепер давайте познайомимось і ми. Мене звуть Юлія Євгенівна.
А мене Міла Аскерівна.
А ми ваші вихователі.
А тепер, любі малятка, ми будемо чекати ваші привітання відповіді. Привітайтеся та назвіть своє ім'я. А якщо хтось із вас ще й скаже, скільки йому рочків, то ми з Бавунчиком особливо будемо раді.
Так, Бавунчику?
Так.
Тож, любі друзі, чекаємо ваші відповіді, вітання і до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!